Усім привіт! Сьогодні я роблю кейк-попси. Спочатку робимо бисквіт. Беремо цукор. Збиваємо до пишної маси білої. Я збивала 10 хвилин. Ось так має получитися. Рухами знизу вверх. Додаємо муку з розпушувачем. Виливаємо наше тісто. Вирівнюємо по формі. Кладемо в духовку на 180 градусів. Мій бисквіт випікався півгодини. Він остив, а тепер його треба подрібнити. Робимо крем. Беремо 200 грам масла і згущене молоко. Збиваємо. Частину бісквіту я відложу. У решту висипаю крем. Ретельно перемішуємо. Ось так виходить тісто. Я бачу, що треба ще додати. Ось такі кульки формуємо.
Кладемо в морозильну камеру на пару хвилин, а за той час розтоплюємо шоколад. Беремо паличку, мачаємо в розтоплений шоколад. І засуваємо всередину. Кладемо в холодильник на 5 хвилин. Макаємо в шоколад. Ось такі кейк-попси у мене получилися. Пока!